Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися із темою, чи дійсно можна в Україні, проінвестувавши всього чотири тисячі гривень, отримати дохідність у двадцять відсотків річних в доларі через інвестиції в Inzhur, який буде придбавати Ocean Plaza. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках досі захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, перейдемо одразу до діла, чи дійсно у нас є двадцять відсотків річних у доларі, і чи дійсно ми можемо всього за чотири тисячі гривень стати, можливо, співвласником ось цього чудового Т Р Ц Ocean Plaza. Якщо ви зайдете на сайт фонду Inzhur, саме цей фонд пропонує купити Ocean Plaza і обіцяє нам платити двадцять відсотків річних на наші інвестиції у доларах, то ви дуже багато разів знайдете ось цих саме двадцять відсотків річних, і в дуже багатьох рекламах також зустрічається двадцять відсотків річних у доларі. Ну і також ви можете побачити і на сайті самого, знову ж таки, Inzhur, в кожному з підрозділів є саме акцент на двадцять відсотків річних. І тут також ми отримуємо в питаннях відповіді знов про двадцять відсотків річних. Але давайте розберемо, що ж саме ми хочемо купити, аби отримати ці двадцять річних. Об'єкт інвестиційний, який буде купляти цей фонд, це є шістдесят шість відсотків корпоративних прав Т Р Ц Ocean Plaza, які держава націоналізувала або забрала у Русні. І держава оголосила, що має намір продати ці шістдесят шість відсотків на відкритому аукціоні. При цьому, що держава оголосила про цей аукціон і цей намір ще в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз у нас вже фактично майже липень дві тисячі двадцять четвертого року. І якщо ми говоримо, що не так із двадцять відсотків річних на а, дохід від Ocean Plaza, то можна навести два фактично достатніх аргументи, аби не інвестувати і не сподіватись на двадцять відсотків річних. Перше, це те, що держава оголосила аукціон або про намір про аукціон у березні двадцять третього року, але ніхто навіть в державі досі не знає, коли саме відбудеться цей аукціон і взагалі, чи в принципі він відбудеться. Ну і друге, суть аукціону полягає у тому, що там буде багато гравців, які будуть зацікавлені купити Ocean Plaza, і ви, як один з можливих гравців, не можете знати, яку ціну запропонують оці ваші конкуренти. Тому, якщо ви не знаєте ціни, яких двадцять відсотків ви можете обіцяти? Звичайно, що ніяких. Адже як вирахувати прибутковість від нерухомості, вам потрібна дуже проста формула: B мінус А поділити на А і помножити на сто відсотків, де в нас А – це загальна сума наших інвестицій, вкладень, тобто ціна об'єкту, Б – обсяг від оренди і В – це є щомісячні витрати на обслуговування, комунальні платежі та податки. Тому, якщо ми, наприклад, би розрахували дохідність на Ocean Plaza, ми би повинні були взяти ціну Ocean Plaza, наприклад, припустимо, що вона становить триста п'ятдесят мільйонів, тридцять шість мільйонів від виручки від оренди на Ocean Plaza та чотири мільйони витрат, якщо в нас така суперкласна структура бізнесу, що настільки прибуткова, і ми отримуємо фактично приблизно дев'ять відсотків річних від цього об'єкту нашу дохідність. Але яким чином ми можемо це порахувати, не знаючи ціни, яку ми заплатимо, звичайно, ніяк. Тим не менш, що нам каже Inzhur про ці двадцять відсотків річних? Що ця дохідність у доларах від Ocean Plaza таки буде. І тут навіть не справа у тому, що вони обіцяють до, вони впевнені, що саме буде двадцять відсотків. Більше того, вони переконані, що рекламувати таку дохідність і залучати під це кошти від звичайних українців, які не вдаються в деталі і мало що розбираються, це виключно прояв патріотизму, тому що ці кошти потім підуть в державу, адже ви будете купляти на публічному аукціоні цей об'єкт. Також розрахунок дохідності, каже Inzhur, не лише існує, а й більше того, його офіційно перевірив регулятор і зареєстрував у відповідному регламенті фонду. Ну а хто ставить під сумнів ці двадцять відсотків, той просто не розібрався. Я не хотів, чесно кажучи, розбиратися, але власник сам Inzhur прийшов до мене в коментарі, почав писати, що ми нічого не розуміємо, ось є ціна, сорок мільйонів доларів буде продаватися, ось є тридцять шість мільйонів виручки, все супер класно, і що не так з цими двадцять відсотками річних, Тарас? Ну, тут я вже змушений був, звичайно, вдаватися в розбір, хоча, знову ж таки, я інвестую в фондовий ринок, мене не сильно цікавить інвестиції в українську нерухомість. Я з повагою ставлюсь до всіх інвесторів, які інвестували в інші фонди Inzhur. Мені здається, що об'єктивно, якщо у вас є вже об'єкт, який в власності фонду, де є об'єктивна ціна, яку ви можете проаналізувати, то там інвестувати може мати зміст, якщо ви вірите в те, що робить цей фонд. Тут ситуація дещо інша з Ocean Plaza, і тому як проміжний висновок, якщо ми не знаємо кінцевої ціни об'єкта, то прогнозувати дохідність ми не можемо. Як наслідок, інвестуючи в фонд Inzhur під Ocean Plaza, ми інвестуємо навмання. І якщо нам це підходить, інвестувати в навмання, тоді окей, ви можете так інвестувати. Знову ж таки, для мене, якщо розбиратися в фундаментальних правилах інвестицій, перше основне правило – це не втратити кошти, друге основне правило – це дивитись перше правило. Якщо я маю проінвестувати навмання, це мене не сильно влаштовує. Тим не менше, якщо вже розбиратися більш детально, що не так із розрахунком двадцять відсотків річних, то давайте все-таки розберемось, чи дійсно все так, чи що тут не так. І, як на мене, там у цьому розрахунку дуже багато помилкових тверджень, і я з ними вирішив розібратись. Отже, перше твердження, яке було помилкове від Inzhur, це те, що в Т Р Ц був проданий в дві тисячі дванадцятому році за сто п'ятдесят мільйонів доларів. Факт, що Т Р Ц був проданий значно дорожче, приблизно за двісті шістдесят — триста п'ятдесят мільйонів доларів. Чому так? Тому що, як і будь-яка нерухомість продається в Україні, так і Т Р Ц продаються. Ви будете мати якусь ціну на папері, яка була, очевидно, що записана, ту, про яку каже Inzhur, і буде ціна, яка буде перерахована в інший спосіб, чи в готівці, чи в зобов'язаннях з інших об'єктів. І таким чином реальна власність, за яку в дві тисячі дванадцятому році Т Р Ц був проданий росіянам, становила приблизно триста п'ятдесят мільйонів доларів. Друге помилкове припущення Inzhur, яке закладене у розрахунок, мабуть, дохідності в двадцять відсотків, це те, що держава хоче продати об'єкт за сорок мільйонів доларів або один і шість мільярда гривень. Насправді держава планує продати об'єкт не менше, ніж за сто шістдесят мільйонів доларів або чотири шість мільярди гривень. І про це говорилось неодноразово не аби ким, а саме представниками Фонду державного майна. І він сказав, що ми не продамо за сто, це пряма цитата, а держава очікує продати за сто шістдесят. Ну і також нещодавно теж були заяви про те, що хочуть щонайменше чотири мільярди гривень отримати від приватизації. Третє помилкове припущення Inzhur, яке було закладене, очевидно, що в розрахунок дохідності, це те, що бажаючих придбати зараз Ocean Plaza під час війни в Україні за сорок мільйонів доларів фактично немає або їх мінімум. Факт, що Ocean Plaza хочуть придбати щонайменше чотири великих гравці, яких добре знають всі в Україні. Це Вагіф Алієв, це Dragon Capital, це Хомутинник і це також співвласник Хмельницький тридцять три відсотки Ocean Plaza, якою досі він залишився власником, або його партнер Андрій Іванов. Хоча останній казав, що ми не впевнені, що будемо брати в цьому участь, тим не менше журналісти майже впевнені, що якраз цих чотири гравця плюс Inzhur будуть змагатися на конкурсі, і про це вже публічно всі вони або заявили, або є якісь непідтверджені інформації про те, що вони мають такі наміри. Ну і основний, як мені здається, конкурент саме в торгах за Ocean Plaza є Вагіф Алієв, який побудував буквально поруч новий Т Р Ц Ocean Mall, який вдвічі більший за Ocean Plaza, який точно буде мати бажання придбати свого конкуруючого фактично Т Р Ц, аби приєднати і зробити взагалі супер-мега великий об'єкт. Більше того, саме цей забудовник, власник багатьох Т Р Ц у місті Києві, він намагався купити Ocean Plaza за сто сімдесят п'ять мільйонів доларів буквально за рік чи два перед початком широкомасштабного вторгнення, при тому, що продавці хотіли тоді продати за двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Ну і помилкове припущення номер чотири від Inzhur про те, яке вони закладають свою розрахункову дохідність, це те, що орендна виручка від Ocean Plaza становить приблизно тридцять шість мільйонів доларів на рік, і, мабуть, так вони і розраховують свою дохідність через цю цифру. При тому, що факти свідчать, що зараз Т Р Ц дуже скрутному становищі, і насправді Виручка, яку зараз приносить цей Т Р Ц, як і інші Т Р Ц в місті Києві, на п'ятдесят-шістдесят відсотків становить до тої, яка вона була перед початком широкомасштабного вторгнення. Ну і таким чином можна зробити наступні висновки. Т Р Ц був проданий у дві тисячі дванадцятому році не за сто п'ятдесят мільйонів доларів, як нам каже Inzhur, а за триста п'ятдесят. Держава хоче продати об'єкт не за сорок мільйонів доларів, як нам каже Inzhur, а за сто шістдесят. Змагатись за об'єкт будуть не мінімум інвесторів, а достатньо багато інвесторів. І станом на зараз чотири гравці вже готові купити об'єкт, один з яких хотів його купити буквально нещодавно за сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. Виручка цього об'єкту становить не тридцять шість мільйонів доларів, як нам каже Inzhur, а ймовірно вдвічі менше. Отже, реальний розрахунок, якщо провести на основі дійсних фактів, ми можемо зробити наступний. Припустити, що об'єкт буде проданий за мінімальну суму, яку хоче виручити держава від цієї приватизації, саме це буде сто шістдесят мільйонів доларів, і припустити, що чистий дохід об'єкту, який зменшився вдвічі, миттєво відразу після конкурсу вийде знову ж таки на довоєнний рівень і буде складати тридцять два мільйони доларів. При тому, що ця цифра тридцять два мільйони доларів це єдина, яка не була перевірена мною, і це ця цифра, яку нам знову ж таки каже Inzhur. Всі попередні цифри, які казав Inzhur, як ми побачили, вони не співставляються з фактами і швидше всього їм суперечать. Так от, при таких розрахунках тридцять два мільйони чистого прибутку, сто шістдесят мільйонів вартість об'єкту, ми отримуємо двадцять відсотків річних у доларі. І що ви мені можете сказати? Тарас, ти взагалі розумієш, про що ти знімав відео всі ці попередні хвилини, які ми дивились? Ось вона, двадцять відсотків річних, саме про це нам говорить Inzhur. Але якщо ми подивимося на більш реальний розрахунок, то Inzhur насправді купляє не весь Т Р Ц, а шістдесят шість відсотків частки цього Т Р Ц. Відповідно, дохід, який він отримує за довоєнними показниками, в випадку, якщо такі будуть одразу після приватизації, становитиме двадцять один мільйон прибутку. І таким чином тут ми вже отримаємо тринадцять відсотків дохідності. А якщо ми ще більш детально подивимося на реальний прибуток, то зараз ми бачимо, що він вдвічі менше. Таким чином, це буде десять мільйонів або десять з половиною мільйонів доларів в рік. Тому ми будемо отримувати при ціні сто шістдесят мільйонів, яку мінімально хоче держава вилучити від цього аукціону, шість і п'ять відсотків річних. двадцять відсотків річних і шість і п'ять відсотків річних. Є різниця? Мені здається, що так. Більше того, я все-таки зайшов в цей регламент, про який говорив власник фонду Inzhur, щоб подивитися, ну як же ж там дійсно прорахований цей запланований прибуток. І насправді дійсно там є двадцять відсотків річних в регламенті, який зареєстрований. Але біда, там ніяких розрахунків не наведено, там просто ось ця цифра. Більше того, що я знайшов в регламенті цікавого, це те, що насправді сам фонд буде ще отримувати винагороду два відсотки, і крім того, він буде мати витрат ще на п'ять відсотків. Таким чином, якщо ми подивимось до того десять і п'ять мільйонів, які ми мали би отримати для виплати для наших інвесторів, ми повинні зменшити саме цю цифру на п'ять відсотків і на два відсотки. Я вже не говорю про те, що там ще може бути п'ятнадцять відсотків премії. Таким чином, отримаємо реального нашого доходу річного, який буде до виплати нам, інвесторам, до оподаткування, Ця цифра буде вже становити дев'ять цілих сім десятих мільйона, що фактично буде майже шість відсотків, трошки більше, ніж шість відсотків річних. І якщо ми подивимося ще на наші податки, а ми ж інвестори заплатимо ще десять з половиною відсотків податків, тому що дев'ять відсотків це податок на дивіденди і півтора відсотка військовий збір, при тому, що військовий збір може бути збільшено до шести з половиною відсотків. Так ось, наша дохідність при більш-менш реальних цифрах, якщо закладати, ми бачимо, фактично приблизно становить п'ять відсотків чи п'ять цілих чотири десятих відсотка річних. І це зовсім і близько не можна порівнювати з двадцятьма відсотками річних у доларів. Ну і щоб повністю вже розвіяти всі сумніви, давайте все ж таки подивимося на оцій реальній дохідності, яку ми будемо виплачувати як дивіденди інвесторам, вісім цілих сім десятих мільйона доларів на рік. Яка ж ціна повинна бути об'єкту, аби ми отримали ці двадцять відсотків річних? І що ми тут бачимо? сорок мільйонів доларів. Якраз саме ця ціна, про яку нам говорив власник е- Inzhur. Ось лише при тому, що ви за сорок три мільйони зможете купити об'єкт, який держава хоче продати за сто шістдесят мільйонів, ви дійсно можете вийти на прибутковість двадцять відсотків, і це дійсно буде консервативно, тому що ось ця цифра з часом, після того, як ми переможемо, дійсно може збільшитись вдвічі, тобто у вас там взагалі буде сорок відсотків річних. Але біда в тому, що держава навіть не хоче продавати не за сорок, не за сто, а саме хоче хоча б сто шістдесят, а інші учасники готові платити сто сімдесят, а власники хочуть продавати за двісті п'ятдесят, вірніше хотіли до того, як були власниками. Таким чином, якщо зробити висновок остаточний, то двадцять відсотків річних від Ocean Plaza можна дійсно отримати, але за умови, що держава продасть об'єкт в чотири рази дешевше, або що об'єкт буде приносити в чотири рази більше під час війни прибутків, ніж він приносить зараз. Що і одне, і друге майже абсолютно неможливо, або імовірність цього першого чи другого факту десь приблизно на рівні одного-двох відсотків. Якщо вас влаштовує така імовірність, тоді дійсно так ви можете інвестувати в фонд Inzhur. Я вже не говорю про сто п'ятдесят мільйонів доларів позики і заставу, який є зараз об'єкт, і судові процеси, які будуть відбуватися до початку аукціону, і потім, очевидно, що будуть доганяти власників нових після цього аукціону. Я, якщо чесно, знову ж таки, не хотів це вдаватись в деталі, розбиратись, і акцентував саме на тому, що двадцять відсотків річних для вас повинен бути червоним прапорець. Якщо хтось вам рекламує двадцять відсотків річних у доларі, це дуже висока ймовірність або сильно ризиково, або необґрунтовано. І в даному випадку, якщо ми подивимося на те, що нам каже Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку, вона каже, що заборонено ось цю прогнозовану дохідність, яку саме Прогнозує фонд рекламувати в будь-яких матеріалах рекламних, якщо ми говоримо, що саме це є не інструмент фіксованої дохідності, такий як, наприклад, депозит чи облігація. Таким чином, навіть не беручи вже до уваги етичну сторону цього процесу, коли ви рекламуєте двадцять відсотків річних у доларі, не знаючи ціни, у вас є юридична складова, яка забороняє вам робити таку рекламу, якщо у вас фонд, який продає саме інвестицію, яка має високий ризик до того, щоб бути чи не бути відповідно зреалізована в житті. А як ми побачили, шанси на цю дохідність, вони дійсно є, але вони супер-супер низькі. І останнє, що я хотів сказати, це якщо ви дійсно вже проінвестували і сподіваєтесь на двадцять відсотків річних, то вам буде дуже класно, якщо фонд досягне цієї дохідності, тому що ви отримаєте п'ять іксів ваших інвестицій з десяти тисяч доларів за десять років у вас буде шістдесят одна тисяча доларів, за умови, звичайно, що ви зможете докуповувати на ці, ці відсотки кожного року додатково частку у цьому суперфонді. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то поставте йому лайк, залиште коментар, скажіть вашу думку, чи дійсно двадцять відсотків річних об'єктивно можливо досягнути, яка ймовірність цього. А якщо ж ви не інвестуєте в Inzhur, а в, наприклад, фондовий ринок, то бажаю, щоб ваш net worth зростав, як у Уоррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!